Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. Це програма «Тиждень Рівне». І сьогодні ми розповімо історію 22-річного нацгвардійця з позивним «Снікерс», який рятував поранених бійців на Покровському напрямку. Про дружину загиблого військового, яка в пам'ять про полеглого чоловіка виготовляє святкових гномів, та сільський дитячий оркестр, який грає на прощаннях та благодійних концертах. І розпочнемо ми з історії нацгвардійця Романа із позивним «Снікерс». Він водій-санітар, який рятував життя військовослужбовців на Покровському напрямку. У 19 років Роман підписав контракт з Нацгвардією. З того часу служив у Рівному. Влітку цього року вперше вирушив на Донеччину. Про порятунок важко поранених військових «Снікерс» розповів Суспільному.
Везеш, наприклад, пораненого, він кричить тебе в буді, що йому боляче, і ти не розумієш, чи тобі їхати швидше, чи тобі їхати помаліше. Мене звати Роман, мені 22, я водій-санітар, з позивним «Снікерс». Я люблю дуже солодке. Ми заступали на стабілізаційний пункт і в першу чергу, за що я мав дбати, це, як би можна сказати, за технічний стан машини. Просто щоб вона була завжди в готовності до виконання завдання, щоб я забрав, відвіз, і вже в мене душа була спокійна, ну і людина сама сказала теж в кінці, просто дякую, що доставив. Ми їх там, можна сказати так, якби підлатували, і щоб вони просто дожили до того госпіталя. А максимальна швидкість, з якою їхав, це 165 кілометрів, бо стоїть ограничитель.
А ви всіх живими довезли?
Слава Богу, так, всіх. Це, да, я за це, коли їхав на ротацію, я сам більше за це переживав, щоб ніхто, не дай Бог, типу, вскорі, ну, типу, я нікого не довів. Бо я не знаю, я би себе з'їв, бо я така людина, що морально, ну, просто би з'їв би себе і все. Забирав якось 300-го на Гродівці. Виганяю, під'їжджаю, і в мене загорається помилка, пробите колесо. Дивлюся на те колесо, воно реально пробите. Ну, і вже іншого варіанту нема, приходиться їхати. Ну і просто сідаю і думаю, на тому пробитому колесі їдеш на великій швидкості, ну, таке цікаво було.
Рома, скажіть, будь ласка, а ви в страшних таких ситуаціях молитесь за кермом?
Ні, тільки музика.
А яка музика?
Люба. Українська. Ой, Марічко. Можна так сказати, ой, Марічко, ти мені заспівай.
Марічку, ти мені заспівай.
Святкових гномів другий рік поспіль виготовляє Олена Перетятко із Дубна. За цей час зробила таких понад 6 десятків. Деякі віддає на благодійні ярмарки, решту продає, а частину грошей спрямовує на підтримку армії. Жінка у березні цього року втратила на війні чоловіка, і зараз творчість для неї – це як відрада та можливість допомогти іншим. Свої роботи Олена показала кореспонденції Суспільного.
Ці і ще сіренькі, вони світяться. І дуже гарно під ялинкою воно буде прикрашати, буде більш новорічний такий стиль.
Це Олена Перетятко. Жінка виготовляє гномів. Творчістю займається з дитинства, але таке захоплення з'явилося минулого року.
Зробила якісь там, вони не дуже в мене вийшли, думаю, ай, все, не буду робити. Було дуже важко, я їх робила, напевно, що тиждень. Тако руки трусилися, але нічого. З одної парочки почалося, що вже не можу зупинитися.
Минулого року гноми Олени були у військовій формі, але після того, як у березні 2024 року її чоловік Олег загинув на війні, таких більше не робить, лише святкові та патріотичні.
Я не думала ніколи, що я буду робити тих знов гномів, але чогось якось мене потягнуло, можливо, десь він мене потягнув на це. Я зробила одну парочку, зрозуміла, що я трохи відволікаюся від цього, трошки мені легше, тим паче тут біля портрету чоловіка.
Розповідає, що чоловік був першим поціновувачем її робіт. Нині вона працює у кімнаті, яку облаштувала в пам'ять про нього.
Він був військовим до мозгу кісток. Це був просто наскільки, його не тільки робота, це було захоплення. Він мені говорив, що навіть після перемоги я обов'язково буду служити.
З минулого року жінка виготовила понад 60 гномів. Деякі віддає на благодійні ярмарки, решту продає. Частину грошей спрямовує на підтримку армії.
Якщо сісти парочку робити, то це буде один день. Якщо в мене є дуже там такий настрій захоплюючий, я хочу робити, то я можу навіть дві парочки зробити за день. Але не швидше, бо вони не є так легко, бо це треба все вирізати, виміряти, зшити.
Найбільше, каже жінка, людям до вподоби ось такі гноми.
Були жовто-блакитні, але наразі немає і щось їх не хочу. А от вишиваночка дуже подобаються. Я обов'язково, коли віддаю їх, то я віддаю там з якимись смаколиками, або з колоском нашим, і завжди пишу, що нехай вашій сім'ї вони принесуть щастя.
Окрім великих гномів висотою від 55 до 75 сантиметрів, виготовляє Олена іграшки маленьких розмірів.
У мене лишалися кусочки з отих всіх більших гномів. Я думаю, зроблю маленькі. Це була така ідея на волонтерку, думаю, буду давати по парочці. До речі, навіть з Ізюму замовляли оцих маленьких малюточок. Поїхали в сім'ю в Ізюм.
На полицях серед іграшок нагороди чоловіка. Олена каже, 5 з них дали за життя, одну посмертно. Нині чекає на нагороду за мужність. Аби вшанувати пам'ять чоловіка з продажу гномів та волонтерської діяльності, жінка мріє придбати дрон. Мар'яна Росоловська, Суспільне, Новини, Рівне.
Збирають гроші на купівлю дронів і учні Вербської музичної школи, що в Дубенському районі. Діти грають на духових інструментах в оркестрі. Гроші збирають, виступаючи на благодійних концертах. А за потреби грають і на прощаннях з загиблими бійцями. Більше у наступному матеріалі.
Цей інструмент, він, так сказати, як підмога, щоб трубачам було легше грати.
Десятирічний Влад Нарок грає на тубі в оркестрі в селі Верба Дубенського району.
Мені запропонував його вчитель, і він мені сподобався по вигляду.
Загалом в оркестрі, який діє при музичній школі, 15 учнів різного віку, каже викладач Андрій Миколайчук.
Я сам керівник один, то в нас завжди десь приблизно 15 чоловік. Отак от оркестра, щоб його і добре зробити, якісно, і до кожної дитини приділити уваги. Якби було ще один керівник, то б можна було б і 25 набирати.
Заняття в оркестрі проводять двічі на тиждень, на канікулах частіше.
Я як мала, як всі, грати на альту, але я була вередлива дівчина, не хотіла грати, тому зразу почала на саксофоні. Рік просто пограла, через рік мене вже взяли в оркестр.
Зі слів Андрія Миколайчука, нові музичні інструменти вони придбати не в змозі.
Слава Богу, що вони є. І ще поки що ми маємо на чому заграти, але треба, щоб обновлювалися інструментарії. Коли дитинка буде мати свій інструмент, вона краще йде в музичну школу.
Також викладач та учні, які мають час, грають на прощаннях з військовими. Катерина Сірук, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне. І на завершення нашого випуску розповімо про історію кохання 51-річного поляка та 42-річної уродженки Донеччини, які днями побралися у Рівному. Загалом з початку цього року на Рівненщині зареєстрували 70 шлюбів з іноземцями. На реєстрації шлюбу побували наші кореспонденти.
Присутні. Ми розпочинаємо святкову церемонію одруження надзвичайної та закоханої пари.
Це поляк Славомир Трамп. У міському будинку культури він бере шлюб з уродженкою Донеччини Інною.
Постараюся любити тебе до кінця своїх днів, шанувати, поважати, допомагати.
Славомир та Інна познайомились у Норвегії.
Вона місіонерка, і я місіонер. Ми побачили один одного в минулому році на Різдво, теж у Норвегії. Це був християнський табір, і так ми зустрілися.
В Україні Славомир допомагає військовим на Сході. У перервах між поїздками на передову зупиняється у Рівному. Саме тому це місто обрали для одруження.
В Норвегії вже чекає вантажівка, завантажена гуманітарною допомогою. 50 кубів різдвяних подарунків, і ми вже завтра їдемо у Норвегію. Я сідаю за кермо цієї фури і їду назад в Україну.
За словами координаторки Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Оксани Сальчук, шлюби з іноземцями на Рівненщині реєструють нечасто.
В Рівненській області у нас зареєстровано протягом 2024 року 4600 пар, які одружилися в Рівненській області. Іноземців 76. У 2023 році одружилися 5 тисяч пар молодят, з них іноземців 89 було відповідним чином більше.
Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Це була програма «Тиждень Рівне». Ще більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках нашого телеканалу в соцмережах. До зустрічі за тиждень.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.